Всім привіт! Ну що, прогуляємося садочком? У нас прилітає перший сніг. На вулиці холодно-холодно. Покажу вам свій садочок. Ще хризантемки квітнуть. Вже вони не такі яскраві. Ось це мій хвойний куточок. І між хвойними посадила гейхери. Навіть зараз вони гарний вигляд мають. Садочок живе своїм життям. До зими готовий. Пару днів тому я пообрізала все, підготувала до зими. Ось так формую з ялівця козацького ніваки буде. Ось такий колодязь у мене. Барвінок дрібний. Барбариси ще листячко не поскидали всі. Подивіться, як медунка ще зелена-зелена. Гарно, правда? Ось такий куточок.
Дерен вже листя скинув. Морозник. Це арум італійський. Дуже гарний барбарис. Трошки засніжило його, але листячко таке яскраве ще. Бересклет вічно зелений. Вже подекуди починають розовіти листочки. А так він буде виглядати і зимою. Ось тут в мене живучка Металіка Кріспа. Цікавий такий окрас осінній. Чебрець варігатний. Листочки є ще подекуди варігатні. Ось цей, мабуть, самий найулюбленіший з моїх бересклетів. Но він чомусь дуже повільно росте.
Лавандочку також сніг покрив. Обрієта. Одна квіточка ще цвіте. Ось цей такий яскравий ще барбарис. Також сніжком таким покритий. Це аянія. Вона ще мала квітнути, але вже, мабуть, якщо буде температура ще плюсова, то, можливо, вона заквітне. Ось тут вівсяниця голуба, також вся в снігу. А це вічно зелений Юліан Барбарис. Він такі має колючки, дуже колючий. Ось бачите. Біля нього також аронік італійський. Подивіться, як змінив окрас міскантус зебрина. Яка гама кольорів. Так. Ось це бересклет плетючий. Він також вічно зелений. Взимку буде прикрашати мій сад.
Ось магонія із снігом. Ось в цьому куточку снігом прикрило гейхери і брунери, а також і медунка ось там є. Ось подивіться, яке чудо. Осінню вирішила заквітнути моя брунерка. Ще покажу вам такий бересклет. Теж дуже гарний. Гейхери дуже гарні осінню і навіть взимку. Вони так і залишаються, ідуть в зимовку своїм листячком. Ось така кожна по-своєму гарна. Навіть не можу сказати, яка моя найулюбленіша, тому що подобаються всі. Ось ця бірючина варієгатна. Вона може подекуди скинути листячко зимою. Но ще зараз вона вся в листі стоїть. Дуже подобається мені цей молочай. Еуфорбія. Навіть під снігом він дуже гарний. Він не пропадає на зиму.
Негарний мають вигляд мої клематиси, але я їх вирішила не обрізати, вже почищу весною, тому що подекуди заклалися бруньки. Ось так вони і підуть взимку зимувати. Ось там ще хризантемка квітне, жовтенька. Трави я також не буду обрізати. Дуже гарно в поєднанні з іншими рослинками. Ось це ще горець доцвітає. А ось це осока мороу. Вона навіть взимку буде така зелена. А за осокою бадан вічно зелений. Також він листячко на зиму не скидає. Ось тут в мене ґрунтопокривні рослинки, очітки, антенарія. Так гарно заплітаються ковриками, гвоздичка. Подивіться, який гарний арабіс варієгатний. Також взимку листя не скидає, так і залишається таким. Це падуб, моя новиночка. Я його трішки підсипала тирсою. Надіюсь, перезимує. Дуже гарний. Це каріоптеріс варієгатний. Ну, вже не гарний має вигляд. Листячко буде вже скидати. Вже весною буду його обрізати, формувати кущик. Дуже гарно заплітає ось цей очіток дрібний. Подивіться, яким килимком.
І підійшли до моєї маленької альпійської гірки. Знаєте, мені дуже вона подобається, хоча маленька. Я такі її зробила цього року. Ось такі молодилка понасаджувала. А це моя лаванда варігатна. Тут барбарис червоненький. Покажу вам ще один морозник. Дивіться, який гарненький. Притрусив його сніжок. Хризантемки вже повідцвітали деякі. Обрізати я їх вже буду весною. Так вони й зимують в мене взимку. Міскантус апаче. Ось там мої верески. Спірейку присипав сніжок. Медунка також уже в снігу. Ось тут в мене кущик, де ярвіла. Листячко таке варігатне. Також вся в снігу. Ось покажу вам ближче свої верески. Ну, красиві, правда ж?
Ще покажу вам новиночку азалію. Також листячко варігатне. Я її також підсипала тирсою. Надіюсь, що перезимує. Це моя верба Хакуро Нішики. Ось така була прогулянка, осінньо-зимова, можна сказати, тому що осінь зустрілася вже з зимою. Хоча ще дуже гарно в садочку, ще травичка зеленіє. Ще цей куточок покажу вам. Навіть гейхерка ще й цвіте. Подивіться, який цвіт. Дякую, що прогулялися разом зі мною. Якщо вам було цікаво моє відео, ставте вподобайки, мені буде приємно. До нових зустрічей. Пока-пока!